Вітаю вас, малята! Доброго ранку всім, гарного настрою. І Василько теж, бачите, до вас прийшов і каже: "Добрий ранок, діти! Дімочка, добрий ранок!"
Добрий ранок.
Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму, але не просто, а що вона нам дарує, які подарунки вона нам може подарувати. Діма, як ти гадаєш, які подарунки? Діма, не чую тебе.
Снег.
Правильно, багато-багато снігу, так, морози, да? І ось ми зараз, а ще нам зима дарує дуже багато свят, які нам дуже подобаються, тому що ми на них отримуємо дуже багато подарунків. Переглянемо зараз.
Давайте пригадаємо, а які свята приносить нам зима. Мабуть, найочікуваніше свято усіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе свої гостинці під подушку, але можна знайти їх також і в чобітках. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялиночки. А коли настає Новий рік, під святковою ялиночкою дітки знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір уся родина збирається за одним столом. Коли настає Різдво, і дорослі, і діти ідуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, стає ясніше у цілому світі.
У нас в Україні святкувати Різдво можна 25 грудня за григоріанським календарем, а також 7 січня за юліанським календарем. Обидві ці дати є святковими. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ватагами ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники. Засівають житом пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів та вітають їх із настанням Старого Нового року. Ось такі свята приносить нам зима, тому її називають іще святковою. У цей час люди часто ходять один до одного в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра.
Дімочка, так які свята нам подарувала зима? Ану, пригадай.
Ніколай.
Миколая, правильно, так. А ще який?
Різне.
Різдво, так. На Новий рік що?
Рій.
Да, Новий рік ми зустрічаємо, ялинку прикрашаємо. А ще які є?
Водохреща. Водохреща.
Водохреща, да. А ще є Василя, да, коли ми ходимо на Старий Новий рік, ми ходимо щедрувати, колядувати, нам теж подаруночки дарують. Ось така. А як же ж зиму називають за те, що вона нам дарує так багато свят? Яка вона?
Святого.
Святкова, правильно, зима святкова. А що ще нам дарує зима, як ти гадаєш, крім свят?
Подарунки.
Ну, подарунки. А ще ми що ще можемо? Дуже багато ігор зимових, да? Розваг. Давай зараз подивимось, які розваги нам дарує зима, а потім ти мені тільки дивись уважно, щоб ти зміг назвати. Дивимось.
Подивіться, який чудовий будиночок стоїть у лісі. Він вам подобається? Цікаво, а що там у будиночку?
Ой, біля нього лежить якийсь лист. Він, напевно, для нас, малята. Давайте його прочитаємо. Добрий день, любі малята, пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. А ось і чарівна скринька та перша загадка від тітоньки Зими. Сипле сніг без зупину вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте.
Что сегодня делать?
Добрий ранок. Так, дівчинка, і
Добрий ранок.
хто це? Що це таке? На горбочках хлоп'ята вже шукають що?
Санчата.
Санчата.
Санчата, ну перевіримо зараз.
Санчата.
Ой, молодець.
Молодці, а зараз наступна загадка. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях.
Далі.
Візьму я бистрі
Малювати будеш.
Лыжи.
Лижі.
лижі, полину, наче птах.
Угу.
Наступна загадка. Взуття непросте, знизу сталеве. Їх одягаєш, по льоду літаєш.
Що це таке?
Коньки.
Да, а українською мовою ковзани.
Ковзани. Ковзани. Ковзани.
Ковзани. Так.
Так, це ковзани. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та це ж баба.
Яка баба?
Да, снеговик.
Снігова.
Сніговик. Так. Сніговик. Так.
Правильно.
Снігова.
Угу.
Ось і скринька відкрилася.
Да.
Давайте поглянемо, що в ній.
Бач?
А в ній санчата,
Санчата.
лижі,
Лижі.
Лисы.
ковзани,
Ковзани.
снігова баба.
Сніговик.
Снігова баба.
Да. А ну подивіться, будь ласка, уважно. Так які ж розваги дарує нам зима? Василька, як ти гадаєш, що дарує, які розваги? А ну, дітки? Так,
Катаемся.
ще раз. Не, Олечка, не чую.
На санчатах катаемся.
О, катаємося на санчатах. А ще на чому кататися можна?
Штаны.
На ковзанах. А ще на чому?
На лыжах. На лыжах.
На лижах, правильно, молодці. А із снігу, да, а із снігу що ми ліпимо?
Так. Снеговика.
Сніговика і сніжки. Правильно, молодці. Так.
Йдуть морози холодні.
А зараз ми вже з вами попрацювали, трішки потанцюємо, відпочинемо. Вставайте біля стільчиків. Так. Дімасік. Діма. Ага, Діма біля ялинки. Ну добре, давай.
Літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Дивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі.
Ой, ви бачите, як ви по... Василька, тобі сподобалось, як дітки танцювали? Ой, сподобалось, молодці! Так, а зараз ми з вами пограємо в гру «Куди ідуть друзі?». Вам треба буде уважно подивитися і на малюнку знайти, що ж їм треба для того, ми дізнаємось, куди вони йдуть.
Це мої друзі. Куди вони йдуть, як ви гадаєте?
Як
Ладно. Гулять.
на гірку йдуть, так.
Так, вони йдуть на гірку. А що вони візьмуть для катання з гірки?
Найти.
Ану подивіться, що вони візьмуть з собою, щоб кататися на гірці.
Лысу.
Санчата, так, ще лижі, да?
Кружка, вокружка.
А ролики візьмуть?
Ні.
Да, ні.
Ні, не візьмуть. А ковзани?
Да. Не, не, не.
Ні, не можна, да, з них не треба тільки на льоду. А ну перевіримо зараз.
Правильно, льодянку, тюбінг, санчата і лижі.
Подивіться, от називається тюбінг, такий круг, куди діти сідають і їдуть з гірки. І льодянка – це теж така пласка дощечка, на яку сідають і їдуть з гірки. Так.
Друзі вирушили на гірку. На чому вони катаються?
На чому катаються? На,
Санчата.
правильно, Улічка, на санчатах, на чому ще?
Лыжи, лыжи, лыжи.
На лижах. Оцей круг називається тюбінг.
Льодянка, тюбінг.
Тюбинг.
Да, і льодянка. Молодці.
Фонтан.
Діти катаються на лижах, санчатах, тюбінгах і льодянках. А на чому любите кататися ви?
Опять.
Дітки, а на чому любите кататись ви?
На санях.
На санчатах це дуже добре. Дімочка, а ти на чому любиш кататись?
На лыжи.
О, ну то добре. Я дуже рада, що ти вмієш на лижах кататися.
Люблю на
А зараз відгадайте, що будемо робити? Кулі снігові катаю та до купаньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься?
Снеговик.
Сніговик, Дімочка, правильно. Олічка, як називається?
Сніговик.
Сніговик, молодець.
Сніговик. Діти ліплять сніговика.
Да.
А що ліплять ці діти?
Як ви гадаєте, що ліплять ці діти? Ось такі кульки, що це таке?
Там чого?
Снежки.
Сніжки. А ну, перевіримо зараз.
Діти ліплять сніжки.
А давайте разом скажемо: діти ліплять сніжки.
Повторю.
Лепили птички. Лепят снежки.
Сніжки.
Молодці.
А що вони будуть робити?
А як ви гадаєте, що вони будуть із сніжками робити?
Играться.
Да, кидать, може у ціль, а може й змагатися. Зараз подивимось.
Діти будуть грати у сніжки. А чи можна грати у сніжки дорослим? Як
Як ви гадаєте, дорослим можна грати в сніжки?
Можно.
Можна разом з дітьми або просто дорослі граються у
ви гадаєте? Я гадаю, що так. Ця гра для всіх, хто хоче розважатись у чудову зимову пору. От як можна обрати улюблену розвагу, якщо вони всі веселі та захоплюючі? Що роблять ці діти?
Да,
Катаю.
діти, давайте разом, діти катаються на ковзанах.
Ковзана.
Мам, я хочу.
Так.
Сталося.
Так, катаються на ковзанці.
Я катаюсь.
А без чого не можна кататися на ковзанці?
Дітки, без чого не можна кататися на ковзанці, а? А ну подумайте.
Консоли.
Без ковзанів не можна кататися без ковзанів. Так.
Правильно, на ковзанці не можна кататися без ковзанів. А як ви гадаєте, який настрій у цих дітей?
Як ви гадаєте?
Веселий.
Веселий. А чому ви так гадаєте?
Веселий. Катается.
Вони посміхаються, молодці.
Так, веселий. А чому? Тому що їм дуже подобається кататися на ковзанах. А ви, малята, вмієте кататися на ковзанах?
Напиши.
Оля, ти вмієш кататися на ковзанах?
Сюда.
Ой, ти молодець. Дімочка, а ти вмієш? А Дімочка під ялинку побіг, мабуть.
Ні? То ще навчитеся. Це не дуже складно. А давайте зробимо аплікацію ковзани.
Ви згодні? Зробимо зараз аплікацію ковзани, але перед тим, як ми будемо робити аплікацію, уважно перед тим будемо дивитися відео, а тільки після цього будемо робити ковзани, саму аплікацію.
Чому? Бо ми тільки вчимося на них кататися. Добре?
Давай. Ну, у нас є кофта. Дірочки там. Маю.
Так. Ось такі ковзани ми зараз з вами будемо робити. Василько вже зробив один. Бачите як? Ой, зараз. А ну, Василько, тримай. О, бачите, який? Ось так. О, зараз покажу. Ось такий один вже зробив. А ми зараз з вами зробимо, ви заготовочки вже зробили, а ми з Васильком зробимо ще другий, щоб була пара. На одному ж не можна кататися. Ну що, Василько, будемо робити? Так, будемо робити. Діти, починаємо.
Вікторовна, гляньте.
О, оце краса, пряничний домик. Робіть, робіть ковзани. Зараз ми будемо ковзани дивитись. Ось бачите, Василько вже зробив. Якщо немає що наклеїти, можна і фломастером прикрасити ваші ковзани.
Получилось на лук лук дура.
Мгм.
Ось. Діти, подивіться, які у мене ковзани. Бачите, вже зробив Василька ковзани.
Далі.
Ось так.
Швидше тут, швидше. Швидше.
Ой, ось так зроблю. О, бачите?
І далі. Я буду клеїти, то ти клеїти. В різних містах.
Ой, ой, які гарні! Дімочка, ти молодець! Ти молодець!
Мгм.
Улянка, а що в тебе?
А у нас покажи, що у нас. Покажи.
Боже, яка краса! Як мені подобається!
Давай далі. І мені, да? Давай ще отут. На.
Ой, ой, Діма, в тебе дуже-дуже гарні ковзани.
На, засовывай паличку. На, дырочку, вон тут дырочку, бачиш?
Да, как бачу.
Давай, вот сюда. Что у нас склеилось? У-у-у.
У, боженьки, ху-хусеньки. У нас чуть-чуть не получилось.
Получилось.
Ну, получилось, знаю.
Ну, потому что
Ну,
Намащукали больше, чем у вас.
ну,
Мам, я такая, ладно,
Олічка, в тебе дуже гарно виходить. У Василька свої ковзани. У тебе теж дуже гарні, ну це ж твої ковзани.
Я потому что большая.
Да, зрозуміло.
Очков.
Чотири треба казати тут.
Чотири.
Угу. Ось, ось, ось так.
Ну, пока.
У Василька ось такі ковзани. Ой, як гарно! Василька, тобі подобаються ковзани, які зробила Улічка? Ой, дуже подобається!
Покажи.
Ой, які гарні! Ой! А Василька ось такі.
У нас трубочки кольорові, да, виходить?
У нас трубочки кольорові.
Бачиш?
А у Василька теж
Поки у нас в різні сторони якось. <laughs> Ми з тобою.
нічого, все добре. Ой, які гарні! Як гарно виходить. Дітки, ви молодці! Ви обов'язково сфотографуйтеся разом із своїми роботами і надішліть, щоб побачили ваші роботи і інші дітки, і зробили теж щось гарне, гарні ковзани.
Добре. Добре.
Василько, тобі сподобалось, як дітки працювали? Ой, сподобалось.
Сейчас будем закрашивать посылку. Мам. Где мои кисти?
А зачем закрашувати? У нас зірочки є. Зачем?
Мам.
Навіщо? У тебе є зірочки.
Мам.
Ну, хочеш замалюй.
Мам.
Олечка, якщо ти хочеш замалювати, замалюй. О,
Я потому что большая. Да, ленивее могу не походить. Только я очень большая.
я зрозуміла.
Мама.
Дітки, а зараз ми свої роботи вже доробили. Чекаю на ваші фотографії. Я дуже вдячна батькам, які вийшли і організували нам таке тепле емоційне спілкування. Мені дуже приємно бачити ваших діток радісними, щасливими, здоровими і такими вмілими і вправними, і дуже творчими. Я вам дуже-дуже дякую. І Василька вам каже до побачення.
До побачення.
І, да, я його тут ось так він ще. І я вам кажу до побачення, дарую вам своє серденько. Так, і повітряні поцілунки.
А.
Ось так, да. Я вас всіх обіймаю, і Василька каже, дітки, я вас всіх люблю і чекаю на заняттях.
Пока-пока.
Да, Василька каже, пока-пока.
До побачення. Дякую вам.
І пішов кататися на ковзанах.
І ми теж.
І вам теж.
Да. Я дуже-дуже рада була вас бачити.
Дякую, ми вас теж раді бачити і дякуємо за урок.
Сподіваюсь вас побачити ще.
<laughs> Звичайно. Все, щасливо.
Звичайно.
До побачення.
До побачення.
Мам.
Ау.